Друзі, я радий всіх вітати. Канал Scenic Taxi, я Євген. І дякую, що ви зі мною, як завжди. Сьогодні у нас друга частина батлу з Владом. Я вже зробив о третій замовлення двісті дев'яносто за вісім. Їхав годину, затори люті. Сьогодні п'ятниця, і сьогодні я буду вдруге намагатися зробити Влада на стандарті з його бізнесом і преміуми по болту. По роботі зараз у нас так. В мене є ще додатково промо по болту на десять відсотків комісії до сьомої. Промо вже стартувало, тому подивлюсь. Але, звісно, болт я б не хотів сьогодні катати, хотів би сьогодні катати жирки по уклону. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо топите за мене, щоб я вдруге зробив неможливе, і поїхали. Дуже круто, що я довго не чекав, буквально через дві хвилини залітає мені по фільтру чотириста сімнадцять за тринадцять і чотири на Оболонь. Тож я мчусь, тому що, думаю, швидше години я не доїду. Поки мені хоч трохи везе, тому що взяв наступне замовлення з Оболоні майже зразу з коефіцієнтом один шістдесят вісім, чотириста п'ятдесят два за чотирнадцять. Непогано. Це прям дуже круто, тому що я зараз дивився в ефірі. Уявіть, зараз, от в такий час, можна зустріти купу замовлень сімнадцять гривень за кілометр, вісімнадцять. А в мене це замовлення тридцять плюс. Ще сьогодні якийсь день просто взагалі не фартовий. По-перше, віз, це перше замовлення, віз військового хлопця пораненого. А, і ми з ним оце ж годину їхали, теревенили, дуже класний чувак. І він виходить, і все, я да-да-да, дякую, все. Я вже трохи від'їжджаю, там такий Ж К незручний, а він на костилях. І я дивлюсь так, опа, його телефон лежить. І я ж такий, бляха-муха. Це я вже помітив, коли від'їхав від його парадного і припаркувався там далі. Я хватаю цей телефон, біжу до нього в парадне, туди залітаю, щось дзвоню, щоб консьєржка мене пустила. Дивлюсь, його вже нема, він вже встиг. Я їй кажу, от я зараз відео прикріплю. <laughs> Ну, я ж думал, вы знаете его.
Опа, вже все.
Да. Короче, смотрите, тогда...
Короче говоря, не переживайте.
Да, вот, телефон оставляю вам, оставляю вам.
Завтра він буде йти своїм. Да. Хорошо, нехай лежить, не переживайте.
И тогда просто он, когда будет... Вы же все время здесь сейчас?
Ну, конечно, все время. І так.
Когда, да, когда он просто, вы его увидите, просто передадите.
Да, я йому скажу, щоб забрав телефон.
Потому что, может быть, он со мной свяжется, мне, я тогда скажу, что я оставил у консьержки.
Хорошо, скажете, що оставили в консьержа.
Все, всего доброго.
Хорошо.
Ну і просто, щоб ви розуміли, я якщо забрав би телефон собі, це пару днів точно ми б не зустрілися. Уявіть, хлопець без телефона особистого. Я вже думаю, ні, я прямо зараз його знайду, йому його дам.
Я туди залітаю, і там ще гасне світло, як ви бачили. А ця консьєржка не знає, на якому він поверсі живе, не знає його номер квартири, вона нічого не знає. І в мене вона так якось довіру не визвала. Я вже думаю, блін, походу це буде помилка, що я лишаю тут телефон, вона візьме ще його вкраде. Але ні, от він відписав мені. Це дуже круто, я радий, що все вийшло так бомба. Але теж нерви, час я на це витратив. Далі їду з минулим замовленням, відкручую водичку, а вона ж, ви знаєте, в машині просто замерзла, жесть. Вона холодна, її пити. Да.
А, добрий вечір, а я вас не бачу.
А дивіться, а ви от ви ближче туди до виїзду вже, чи де ви?
А це ваші габарити? А, ні, ну на парковку ви вряд ли.
Ні, я на аварійці от зараз, я зараз включив аварійку, може, якщо ви мене побачите.
Навряд ли.
Я тут бли...
А, бачу вас, все, я бачу, да, я бачу, іду до вас.
Да, дякую, дякую. Угу. Дякую, дякую. Коротше, про воду зараз розповім. Ну що, друзі, а хто скучив за гарбузовим крем-супом і пиріжками з м'ясом, зараз можете нарешті вліпити лайк. А Влад, тобі я даю фору, тому що я залетів в пузату хату і зараз буду перекусувати. Всім смачного, в мене вже слинки текуть. Там мапа вся червона. Взагалі-то треба було б їхати далі працювати, але ну не можу, дуже хочу їсти. Здоров'я набагато важливіше за батл, тому зараз включимось. Давайте, щоб не втрачати час, я зараз ще ж розкажу про воду. Ой, я гарячий. М-м. До речі, не смачний взагалі. <laughs> Чи кислий якийсь. Короче, знову забродив чи що? Взагалі не вершковий. Я взяв велику тарілку. Як це все тепер з'їсти? Ех. Хочу трохи попити, відкриваю кришку, і кришка кудись улітає, туди за сідушку взагалі невідомо куди. А в мене механіка, і в мене в одній руці крижана вода, в другій я перемикаю передачі, пробки, треба спішити, їхати. Я думаю, ого, оце приїхали. Я ж таки на крінжі питаю в пасажирки ззаду, кажу, підскажіть, а ви не бачите там кришку на полу, може, десь? Вона так раз-раз з ліхтариком посвітила, ні, каже, не бачу ніде. Я ж такий, блін. Коротше, попив, напився тої води, цю бутилку отак от поставив собі в карман, і вона відкрита. Я поки доїхав, вона там обляпала, коротше, мені ноги, всю підлогу. <laughs> А кришка, вона була все ж таки ззаду, але вона була під ковриком. Ай, ну коротше, просто, блін, щось сьогодні просто жесть якась. І якщо я ще й сьогодні її програю в челенджі, то це вообще, коротше, все. Я прям буду плаки-плаки і нормалдаки. <laughs> На жаль, друзі, мені було не так смачно, як вам. Але якщо лайк за це ви поставили, то я ще понию, це дуже працює. Якщо ви дивитесь мій канал і ви не підписані, я вас дуже сильно прошу. Для вас не складно натиснути підписатися на канал, а для мене це мотивація така, що навіть якщо я не захочу одного дня щось знімати або не буде настрою, я буду вимушений це зробити. Тому що від однієї тисячі в мене буде монетизація і, скоріш за все, Уклон дасть мені амбасадора. Це мене мотивує, нереально заряджає. Тому, будь ласка, підпишіться і приємного перегляду. Обняв.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Можливо, саме ця розмова наближає нас до перемоги.
Друзі, прийняв наступне замовлення чотириста двадцять за дев'ять і чотири. Це, звісно, вигідно, але три стрем'янки нуль сім, пилосос, відра, сумки, все чисте, буде їхати одна людина. Як я ненавиджу, коли от замовляють по універсалу і просто напихують цього всього. с- Да, доброго, це таксі.
Алло.
А підкажіть.
Добрий вечір, Євгене.
Да, да, добре. А підкажіть, будь ласка, а там просто така вуличка вузенька, там є де стати біля вас?
А. Боже, я тебе викликала. Вибачте, будь ласка, це Дмитро буде їхати. Е, що мені зробити? Я завжди на нього викликаю. То у нас суперечка з минулим водієм виникла.
А дивіться, а секунду, а з-, з-, скасували чомусь замовлення зараз.
Дивіться, я вказала три стремянки. Да. Боже, не це замовлення треба було скасувати. Інше замовлення.
Ну, ну, ну може, може ми з вами так домовимось тоді?
Господи.
Без додатку?
Е, давайте, я вам номер телефону, так все одно буде їхати е, этот парень.
Угу.
Щас, тільки треба щось з уклоном з цим зробити. Що ви скасували? Да не теж скасували. О, Господи.
Угу, угу.
Е, щас я вам, давайте в Viber відправлю номер телефона Діми. Добре?
Ну, давайте, давайте.
Що зроблю? Да, добре, давайте.
Угу, угу, давайте. Коротше, ще й така херня вийшла, як бачите. Я зараз подумаю, може я щось краще візьму, їх не буду вести. Ну, просто якийсь треш. Коротше, я дуже сильно не люблю такі замовлення, як ви зрозуміли. І от коли ще таке несеться щось, ну, просто максимально не люблю. А поки там ті пасажири розчехляються, друзі, я побачив от таку новину. Ой-ой-ой.
Ні-ні-ні-ні-ні, я їду за цим замовленням. Коефіцієнт два сорок один. чотириста за вісім. Ого! Це я розумію. Коротше, друзі, от така новина мені всплила від Уклона. Я навіть трошки шокований. Якщо я не помиляюсь, таких умов раніше не було. В чому весь прикол? В тому, що я наскільки правильно зрозумів, це ще треба мені уточнити, але ну начебто так все і написано. Що якщо зараз ви забрендуєте своє авто в Уклоні, ви будете отримувати не тільки бонуси, вам зроблять комісію нуль відсотків. Це як у амбасадорів. Це що таке? Уклон? Ну ви молодці, розкашерилися на таку плюшку. Це, знаєте, це в мене є такий загін, що от я не люблю, коли водії е, в потоці і взагалі люди прям бачать, що ти таксист. Тому що я працював в парках, я це на собі відчув. Ці шашечки, це все. Просто ненависть. Звичайні водії, вони просто зневажають і ненавидять тебе, якщо ти таксист. То я ще можу покомплексувати, подумати, а якщо ви забрендовані або ви хотіли брендуватися, подумайте, це супер крутий бонус. Ви працюєте просто без комісії. І за це мені Уклон нічого не заніс, тому що я поки ще не амбасадор. Але виходить, що і їм можна не ставати, якщо ви брендуєте авто, ви отримаєте ту саму комісію, може ще якісь кращі бонуси. Дуже швидко привіз це замовлення, я навіть скажу за скільки зараз. За двадцять дев'ять хвилин. Прилетіло мені наступне замовлення по фільтру. Чому по фільтру? Тому що піки стихають, і я сподіваюся, що зараз Влад не знає, що йому робити, рве на собі волоси, блін, що катати, піків нема. А я їду за триста п'ятдесят три за тринадцять на Стару Дарницю. Це універсал, але коефіцієнт один і три, це зараз дуже круто. Ну що, друзі, замовлення закінчились максимально просто. Промо по болту я не катав, тому що нащо його катати, коли по уклону такі жирки були. Я задоволений. І якимось дивом мені по якомусь фільтру залетіло сто сімдесят три за шість на Лісову, шкода, що не в центр. Це вигідне круте замовлення. Приїхав я на Лісову, а тут галяк нереальний. І я розумію, що якщо я буду сидіти, я точно програю. Тому я вирішив їхати в сторону Петрівки, і просто в ефірі мені отак мельком раз з'являється замовлення на Мінський двісті п'ятдесят вісім за чотирнадцять. Це зараз просто лікар прописав це замовлення, щоб не порожняком їхати. Тому мчуся як-не-як гроші. В мене вже зараз півторушка каса. Тільки що з Владом в телеграмі списався, не каже він, скільки в нього там каса, які закази. Каже, що в нього там пасажири, контенту купа, але в нього за зрив замовлення сто штраф уклона. Тобто в нього сто п'ятдесят гривень зараз чаю, у мене ні копійки. Да, дякую.
Пока, Болт. Наступне замовлення я взяв просто кінчене. п'ятсот двадцять вісім за тридцять два. І я не подивився, що це буде на Петропавлівську Борщагівку. Я зазвичай туди не їжджу. І що не зробиш задля того, щоб до останнього намагатися перемогти в батлі. Я думаю, що зараз без кефів за п'ятсот двадцять вісім нічого нікуди не знайти. Да, це тридцять два кілометри, да, це жесть, це щось там сімнадцять гривень за кілометр. Але по-іншому просто ніяк. І щось вони ще не спішать виходити тут з ресторанчика. Буду зараз відміняти. <laughs> Якщо не вийдуть вчасно. Бо нафіг мені треба. Зато компенсація може прийде. А якщо я їх туди відвезу, то на той же час вже якісь кефи будуть, це вже буде десята година, вже можна буде, по ідеї, покатати жирок. Отже, що ми маємо? Пішов сніг. Я привіз це замовлення, як ви бачили по фінальній сумі, там ще додали третю точку, і замовлення вийшло шістсот з копійками. Я вже на В Д Н Г, тут жирків нема, і я хапаю наступне замовлення п'ятсот шістдесят шість за двадцять три, це на Троєщину. Я не знаю, чогось мені здається, що такими темпами в мене вдасться зробити Влада, будемо дивитись. Ну що, друзі, треш-контент в ленту. Взяв отаку от шалену електричку до комендантської сорок п'ять хвилин, мені треба розвести чотири адреси і мені дали чаю десять гривень. Як вам таке?
Да, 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 вечір добрий.
Да, добре.
Да, ночі доброї вже.
Що-що?
Е, е, кажу, ночі доброї, там заказ, е, все ждем, ждем. Питаннячко, ви вже під'їхали?
Ну я ж вам, мабуть, подождіть, це, це у вас дев'ять номер, да?
Е, вісімнадцять Д.
А, вісімнадцять Д, добре, дивіться, я на перехресті тут, я просто не знаю, де ваш будиночок.
А ви на аварійке?
Да, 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 да.
А от по прямой э, едьте, едьте. Бо я дивлюсь, да, вот единственная, да, машинка.
Ну добре, так а ку-, а куди по прямій?
Вот это вот.
До, до куди? У мене просто на адресу, я не доставляю прям під'їзд.
Не-не-не, я понял, я понял, я же говорю.
Так.
Э, если можете по прямой еще проехать.
Ну, до, до ку-, до куди саме?
Да по дороге вот, ну, з- тут сколько, ну метров сто.
Ви на дорозі вже стоїте десь? Ви тут?
Нет, я вышел как раз на балкон, потому что смотрю, вы не можете сориентироваться по адресу.
Ну так ви виходьте вже, я просто не встигаю, мені ще вести. Зрозуміли?
Я понял, э, я ж можно вас сориентирую? Я говорю, подъезжайте вот за остановку, у вас вот будет столб, Volkswagen посреди, засыпанный снегом.
Так. Ага.
Бачите?
Ну, зараз ні, ну я під'їду, побачу.
Да, вот, у- как раз вот прям перед ним.
Давайте, добре. Я вже їду і виходьте, будь ласка.
Дякую.
Да, дякую.
Да, да, я бачу, фари включили.
Дякую.
Дякую.
Угу. Що, друзі, а от і цей треш цієї маршрутки, про що я і казав. Замовлять чотири адреси. Ну просто, ну як? Ну як? Ну, типу, замовляють чотири доставки. Я під'їжджаю на другу, дзвоню, скидають. Тут, слава Богу, поряд третя. Я дзвоню, оце з чуваком розмовляв. Він теж дивиться на мене з балкона. Чувак, двадцять хвилин до комендантської. Ну, типа, розчехляйся. Я не знаю, якщо вони не розчехляються, я забираю ці суші, коротше, собі і все, і їду додому. Мені вже заплатили десять гривень чаю. Ну що за бред? Нахер я взяв цю шляпу? Вони що, знущаються з мене?
Алло.
Да, Тетяна, ну що там по дев'ятій Виговського?
Сказали, виходять.
Ну, я радий, але я вже на вісімнадцять Д. Вони просто не брали слухавку, я три рази їм дзвонив.
Ну, вони перетелефонують тоді вже добре.
Ну, це вже як у них вийде. Добре, давайте. Ну, це нормально вообще? Ну, типа, я до них їду, дзвоню їм два рази. Все, перетелефоновую куратору, вона каже, та вони вже вийшли. А я вже не біля них, я вже на іншій адресі. Ну що, з глузду з'їхали?
Да.
Да-да, а ви де?
Да, спускаюсь, вот уже выхожу.
Volkswagen синій ж, да, ви казали?
Да, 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 правильно.
Ага. Добре, бо я дуже запізнююсь. Дякую.
Да, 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 я вот уже сейчас дверь открываю.
М, Дякую. вісімнадцять Д.
Да, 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 да.
Дякую, гарного вечора.
Дякую.
Телефоную цим козлярам. Ну вони не беруть.
Алло.
Тетяна, дивіться, не беруть слухавку. Я перезвоню знову, в них знову...
Ну, добре, їдьте далі тоді.
Так а це що робить з цим замовленням?
Ну, все залишиться у вас, якщо вони не беруть.
Ну, добре, давайте. У, пішли вони нахер! Я собі сушки залишаю. Оу, а ось і бонус. Може, батл я програв, але жратву собі намутив. У, оце контент. О, оце ви чули? Оце да. Я вважаю, що це не моя провина. І це не мої проблеми. В них була можливість, вони нею не скористались. І якби все. Їду до останніх пасажирів і спокійненько начебто встигаю додому.
Так.
Да, ви ще не вийшли?
Вийшов, стою перед будинком.
А, а у вас тут... А ви бачите, на аварійці машина заїжджає біля стоматології?
Е, ні, не бачу. Е, скажіть, то не у вас був е, під лобовим склом зелений маячок такий? Не ви загортали?
Ні, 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 не в мене. Дивіться, просто в мене адреса тут чітко, отут у вас е, е, с, е, дитячий майданчик всередині двору. У вас же багато під'їздів.
Я зрозумів, біжу. Зараз до вас вийду.
Дивіться, просто ж в мене адреса вказана п'ять, Данченко п'ять. Правильно?
Так, я бачу, це ваш е, хетчбек чорний, так?
Здаю назад. Да, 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 здаю назад.
Так, все, підходжу.
А, ото ви з, лі... з лівої, да, йдете до мене?
Це я, так.
Все, давайте я вам на зустріч, бо буде, буде дуже довго. <laughs> Давайте.
Так, зачекайте, я ж вон позаду вас.
А, ви позаду тю, я думав, ви попереду навпаки.
Ви задом за вами. Так.
Я бачу якесь тіло попереду.
<laughs> Я позаду.
Все, все, я зрозумів. Зараз передаю вам. Відкрити. Добре, ваше велике четверте. Да, все, дякую. Бувайте здорові. Все нормально, дякую. Бувайте здорові. Взаємно, до побачення. Отак от, друзі, все, їду додому. А ті скоти зараз обривають телефон. Ага, я тут не проїду. Чудово. А швидка стоїть. Ну все, десять хвилин мені доїхати додому, а мені тут їхати немало. Ну все як завжди. Ну давайте, друзі, включимось. Може, зараз ще наберуть. То буде контент, контент. Ну що, друзі, швиденько підбиваємо підсумки. Я встиг додому, але не до себе, до своїх батьків. Через цих козляр я не встиг додому ще. Ну я горю, але я себе стримую до останнього. Отже, можете побачити ось скрін. Я сьогодні катав тільки по уклону. Моя каса дві, ну три тисячі, грубо кажучи, у мене десять гривень було чаю. І забираю тут суші непогано. Суші від цієї доставки, яку я віз, вони мені зробили такий підгончик, тому що ті дебіли не встигли. Підсумки у Влада буде посилання знизу, тож давайте тихої ночі і не встрягайте в такі халепи, як я.